22 січня 1919 року було проголошено акт єдності Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Цей день став святом єдності та консолідації українського народу. Офіційно свято Соборності України відзначають з 1999 року. Напередодні свята представники місцевої влади, народні обранці, працівники служб та управлінь міста вшанували пам'ять видатних постатей України – великого кобзаря Тараса Шевченка та автора національного гімну Павла Чубинського. До їх пам'ятників у Борисполі та у селі Чубинському поклали квіти.
Може, тут для загальної фотографії?
Він автор слів, які знають, пам'ятають та співають усі національно свідомі українці. Гімн України лунає на державних, міжнародних та світових заходах.
До міськрайонної делегації запрошується на
Ім'я автора національного гімну відоме усім українцям, але не всі знають, що народився Павло Чубинський саме у Борисполі.
40. Що в ці січневі дні народилася ця велика українська людина, автор слів Державного гімну України. І саме 27 січня, з нагоди відзначення 172-ї річниці від дня народження Павла Платоновича Чубинського, ми всі хочемо вас запросити на літературно-мистецький вечір, який відбудеться в актовій залі виконавчого комітету Бориспільської міської ради. У пісні «Славині живе його ім'я».
А от у селищі Чубинському планують облаштувати музей Павла Платоновича під відкритим небом.
Облаштуємо це місце і по можливості, ну, для цього, зрозуміло, треба час, ми відтворимо і збережемо пам'ять нашого земляка.
Нині на цій ділянці лише капличка та невеличкий кам'яний пам'ятник.
Ми його чествуємо.
Всіх святом, гуртуємося, бо ми є велика нація, українці.
Ксенія Веркалець, Катерина Давидова, новини телеканал «Бориспіль».